У квітні за житлово-комунальні послуги загалом розрахувалися майже 97,5% жителів столиці. Це з урахуванням і погашених заборгованостей. Найвищі показники у Голосіївському, Печерському та Подільському районах, найнижчі у Святошинському, повідомили УКП Головний інформаційно-обчислювальний центр. Директор підприємства зауважив, що з вересня минулого року кияни вчасно повністю сплачують за комуналку. Подекуди рівень сплати перевищував 100%. Євро падає. Зараз в обмінниках його приймають по 11,60. Експерти пророкують, стабільності від валюти старого світу годі чекати. Найближчим часом вона і слабшатиме, і знову зростатиме. Детальніше про шторми валютного моря Діана Панченко.
На 20 копійок дешевше. Таке послабшення курсу євро лише за вихідні. Основна причина стрімкого падіння – звістка про можливе виключення Греції з єврозони.
Тут же поднялись и финансовые рынки, евро моментально упало на 1,5%. Всего за прошлую неделю оно подешевело на 5%. Начали обсуждать, а что же будет, если Греция все-таки выйдет из еврозоны.
Ще один фактор здешевшання євровалюти – відмова Центробанку ЄС від подальшого підвищення процентної ставки. Втім, на думку аналітиків, і такі позначки на обмінниках вже до кінця травня зміняться на нижчі.
За гривну это ближе 10-10,50. Поэтому вот там в прямом сравнении, если мы берем три валюты, гривна, доллар и евро, то я не рекомендую делать вклады в евро.
Ще одна передумова до зниження курсу єдиної європейської відносно зеленого – політика казначейства Сполучених Штатів. Щойно обсяги вливань долара зменшать, євро послабить позиції.
Фактором снижения, да, возможного снижения стоимости евро является подходящая к концу программа стимулирования в Соединенных Штатах, вторая. Она заканчивается вот в конце июня этого года. Как правило, к этому моменту всегда американская валюта несколько усиливается в цене.
Втім, після падіння експерти не виключають наступної хвилі зміцнення. Імовірно, що ЄЦБ таки піде на ще одне підвищення процентної ставки.
После какого-то снижения, да, которое, возможно, будет в мае, там, в июне, европейская валюта уже во второй половине лета, да, она может продолжить снова расти в цене. И, соответственно, там рубеж 12 гривен в Украине, да, скорее всего, то же самое, может, к концу лета или осенью он будет пройден.
У будь-якому випадку, констатують аналітики, євровалюта не буде стабільною. Не виключають навіть її коливань від 11 гривень за 1 євро до 12,20. Тож ті, хто не боїться ризиків, можуть примножити статки на хвилях валютних штормів.
В цьому гривня, от вона гривня навіть 20, в коридорі дійсно євро буде змінюватися. Якщо ви хочете заробити на сьогоднішній момент на валюті, долари як валюта не дуже цікава, а от на євро спекулюйте.
А от щодо національної валюти, то тут все спокійно. Останні економічні показники дають підстави для стабільності гривні. До речі, неухильне здорожчання все ще демонструє золото. Втім, на думку експертів, інвестиції у дорогоцінні метали, як правило, окупляться лише через тривалий час. Діана Панченко, Леонід Попович, телеканал «Київ».